Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя і це початок нового в'язального vlog. Та цей vlog буде непростий, тому що в ньому буде поєднано роботу над декількома проектами. По-перше, це в'язовлог, по-друге, тут я буду намагатися створити майстер-клас, а по-третє, хочу прийняти участь в тижні стартів «Іграшковий бум» від Оксани Недошитко. Вчора побачила в неї відео і зрозуміла, що це доля сама говорить до мене: Наталя, треба братися до справи. Відверто кажучи, це був другий момент, який мене спонукав до того, що треба вже сідати і працювати над цим замовленням. А першим стало те, що Поліночка прийшла зі школи і каже мені: «Мамо, а вгадай, я спитала у Даші, що вона, Даша – це Поліна подружка, що вона попросила Святого Миколая на Новий рік, а вона мені розповіла, що в своєму списку одним із пунктів вона зазначила іграшку від тебе. Мама, ти уявляєш, наскільки твої іграшки подобаються?» І насправді Дашуня – це одна з тих дітей, яка найперша скуповує на ярмарках мої іграшки, особливо ті, які йдуть в одному екземплярі. В неї вже є така доволі невеличка, але дуже класна колекція моїх іграшок, і це неймовірно приємно. І так, у грудні місяці від Святого Миколая я отримала сповіщення, і він попросив мене в подарунок для Дашуні зв'язати одного мультиплікаційного героя. Ми домовилися зі Святим Миколаєм, він з Дашею, що ця іграшка перенесеться на січень місяць, тому що таку іграшку, яку я бачу в своїй уяві, отак сісти і зв'язати за 1, 2 і навіть 7 днів я, на жаль, не можу. Чи то в мене не вистачає часу, чи то майстерності і досвіду, але я одразу розуміла, що мені потрібно доволі багато часу на створення цього виробу. Робоча корзина наразі виглядає ось так, вона переповнена, і зараз я вам покажу, з якими ж кольорами буду мати справу. По-перше, основний колір – це Ярнар Джинс 47. Таких моточків я придбала 3, адже, чесно кажучи, ще поки не знаю, скільки ж мені знадобиться. Ви бачите зараз 2, третій моточок в роботі, я вам його покажу трішечки пізніше. Додатковий колір, який буду використовувати, це 15-й, ось такий приємний блакитний, і 20-й рожевий. Одразу відмічу, що палітру обирала замовниця разом з Святим Миколаєм, і Ця палітра в мене лежить вже 2 тижні. Нема більше куди тягнути, треба працювати. Зараз ми з вами її трішечки посунемо. Отже, третій моточок пряжі наразі виглядає ось так. А це я почала вив'язувати голівоньку. Зараз в мене по колу 105 стовпчиків без накиду. І це ще не найширший ряд, тому що надалі трішечки буду ще розширяти голівоньку. Працювати є над чим, відверто рука в цьому місці вже починає боліти, тому я буду розтягувати роботу над цим виробом. І собі поставила за мету за 7-10 днів завершити, тому що, дуже вже хочеться мені порадувати дитину, вона ж очікує все ж таки. Та наразі найбільше, що мене хвилює, це яким чином вив'язати оченята, тому що так, тут я буду їх в'язати, хоча я бачила в деяких майстер-класах на цього героя, що оченята вирізають із тканини чи якихось додаткових матеріалів і приклеюють. Я таким займатися не буду. Для мене дуже важливо, щоб іграшка була міцна, і тому я буду в'язати. А там очі вив'язуються в 3 шари, і це і цікаво, і трохи лячно <laughs> одночасно. Тому до наступного підключення дуже сподіваюся, що просування надалі піде швидше, і наступного разу я вам покажу вже більш цікавішу картинку. Всім привіт! З моменту минулого підключення промайнув тиждень. Це був для мене, як для майстрині, нелегкий тиждень. І вперше, коли в мене не виходив виріб, я не плакала, <laughs> але дуже сильно переймалася, тому що ось-ось все було на грані того, що я просто залишу і не буду нічого робити. Мені навіть замовниця, коли я в інстаграмі виставила сторіс про те, що я в'яжу і розпускаю, <laughs> розпускаю і в'яжу, розпускаю, в'яжу і перев'язую, написала, що Наталя, може давай не треба, може давай не будеш, може, щоб тебе не навантажувати, я можу відмовитись від цього замовлення. Але в той момент <laughs> я відчула, що це вже справа принципу, і треба прям взяти себе в руки і доробити. Я в'язала вдень, <laughs> вночі, коли був вільний час, і навіть коли Леля відвідувала додаткові заняття, сідала в кав'ярні, брала собі чашечку теплого чаю і спокійно в'язала.
Я обов'язково вам покажу той виріб, який в мене народився сьогодні, <laughs> 1:30 ночі. Я декілька разів перешивала голівоньку до тіла. Було неймовірно складно, і пальці до сих пір болять, але я дуже сильно задоволена собою і своєю роботою. Та перш ніж ми з вами перейдемо до готового виробу, хочу вам показати посилочки з Алі. Я їх чекала десь 1,5 місяці, і перше, що мені приїхало, ось такі тримачі для брелків. Дуже класні, мені сподобалися. Ну, такі доволі звичайні, які я використовую, коли виготовляю брелки для шкільних ярмарок. Різнокольорові замовляла спеціально. Не хотілося мені якось обтяжувати магазин, щоб вони вибирали окремі кольори. Та й різнокольорові мені здаються набагато вигіднішими, тому що я можу самостійно підібрати, якому виробу, так, який колір брелочка надати. І вартував цей набір з 20 тримачів, скажімо так, $1 і 6 центів. Дуже вигідно, як на мене, тоді ще я попала на 11.11, так, такий великий день розпродажу і, здається, урвала, як то кажуть. А цю посилочку я чекала довше. Тут мені приїхали мої улюблені гачки. До речі, ось тут лежить той гачок, яким я користуюся. Він вже такий потрьопаний. Він має бути, ну, фокусуйся, має бути фіолетовий, але він, як бачите, вже далеко не фіолетовий і доволі брудненький. Отже, зараз разом з вами відкриємо цю посилку. Чому я замовила гачки з Алі? Тому що я перестала їх знаходити на діапазоні. Раніше в Ані купувала десь по 25, 30, можливо, 40 гривень. Ну, недорого. Але останніх разів не знаходила. Ось так, їх два. Так, ось так запаковані. Мене доволі часто, до речі, питають, яким гачком я в'яжу. 1,6 мм. Ось. Так, разом з вами зараз відкрию один. О, нічого собі, ще й в такому чехольчику. Я навіть не пам'ятаю, чи в моїх він був, чи ні. Мені чомусь здається, що ні. Ось такий гачок. Класно, що є на нього такий чохол. Другий гачок такий самий. І, до речі, нещодавно в інстаграмі в однієї майстрині прочитала, що гачки з AliExpress Доволі швидко ламаються в плані того, що ось ця частина вилазить з резинової. Але ну, що ми хочемо за таку вартість? Два гачка мені обійшлися в $1.10. Ну, чесно, класно. Взяла два, щоб вони в мене були на всякий випадок, тому що цей і той, який в мене ще один такий самий був, вони вже клеєні, переклеєні. Ну і по кольору ви можете зрозуміти <clears throat> різницю і те, як активно я ним працюю. Фух, нарешті це можна буде викинути. Слава Богу. Тепер переходимо з вами до готового виробу, хоча, я думаю, ви вже його точно побачили, тому що його фотографію я поставила на заставку до цього в'язо-влогу, а як же ж я не могла не поділитися цим своїм щастям. Отже, це вся пряжа основного кольору, яка в мене залишилася з трьох моточків. І я буду відверта, я дуже багато пряжі перевела, і вона відправилася у смітник. З тією пряжею, з якою я могла працювати після перев'язки, я працювала, а ту, яку вже не могла використовувати, довелося викидати, тому що, наприклад, цей колір, він має таку доволі товстеньку, як для ярнар джинсу, товщину пряжі, але коли вона відв'язується, потім після розпущення вона стає дуже тоненька і, звичайно, в ряду дуже сильно помітна. Найбільше в мене залишилося ось цього кольору, і я вже навіть знаю, куди далі його буду використовувати. Поки я в'язала цю іграшку, до мене прийшло так багато ідей. Я вже буду прямо з сьогоднішнього дня сідати за два нових вироби, які прям засіли в моїй голові. І, до речі, мені дуже пощастило, <laughs> що всі потрібні кольори є в мене у наявності. Хіба тільки один колір в дуже малій кількості, і мені треба буде його докупити. Я думаю, що зроблю це у випадку, якщо в мене все ж таки замовниця забере <laughs> ту саму іграшку, яку вона замовляла. Отже, та-дам! Малюк Стітч. Не такий вже і малюк, бо ось так в кадр не влазить. Зростом він приблизно 26-27 см. Насправді не дуже такий прям гігантський, величезний, але ось такий от, як на мене, доволі симпатичний вийшов. Так, а вуха можна було б зробити йому трішки більшими, але мені просто не хотілося і перебільшити прям з об'ємами. Та й взагалі цей малюк – це просто витвір моєї уяви, тому що кожну його частинку я вив'язувала так, як я її бачила.
Я на початку відео, до речі, в нього є і маленький хвостик, показувала вам ось цю частинку і казала, що це голівонька, але ця частина пішла потім на перев'язку на тулуб, тому що голівоньку я зробила ще більшою. <laughs> І це просто для мене якоїсь неймовірної величини іграшка. Ось такі в нього нижні лапки. Тут в нього є така невеличка горбиночка. Мені вона дуже подобається, тому що, здається, вона надає йому якоїсь такої цікавинки. Верхні лапки доволі прості. Ось цей малюк, якщо його попросити, він сидить самостійно і доволі непогано. Я думаю, що <laughs> додам додаткові кадри, щоб ви бачили його у всій красі. Він має невеличку посмішку, і я своєю роботою дуже задоволена. Без перебільшення, очі я перев'язувала 10 разів, тому що вони мені здавалися неоднаковими. Я вже просто плакала, тому що я сиділа декілька годин. Ні, не плакала. <laughs> З цією іграшкою я не плакала, але реально емоціонувала дуже сильно. Декілька годин з цією чорною пряжею працювала і просто перев'язувала, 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 перев'язувала ті очі. Потім ми з Лелею пішли, відпочили на обідній сон, повернулася і відв'язала. Просто треба було залишити цей момент і потім до нього знову повернутися. Якось так. Носик перев'язувала 2 рази і 3 рази перешивала. Ну, цей варіант пришився з першого разу. Ось просто треба було дати йому шанс. <laughs> І він народився такий, як на мене, дуже милий, дуже симпатичний. Я сподіваюся, що сподобається клієнтці. Я спочатку, звичайно, покажу це відео їй, розкажу про цього малюка, а потім, думаю, покажу вам тут десь, як зреагувала клієнтка на цей виріб. Отже, Оксаночка, <laughs> я думаю, ти будеш мною пишатися, бо я собою дуже сильно пишаюся. Я дуже рада, що я прийняла участь в цих стартах, дуже рада, що я почала і завершила таку велику, як для мене, іграшку, іграшку, над якою я працювала самостійно, іграшка, яка була в моїй уяві, і народилася від гачка і пряжі. Боже, це так мило! Дуже сподіваюся, що вам теж мій стіч буде до вподоби. І, до речі, на початку я ще думала, в'яжучи, робити на нього майстер-клас. Чесно, коли я почала відв'язувати ось цю частинку, я зрозуміла, що ніякого майстер-класу не буде. Навряд чи хтось захоче тестувати такого велетня, та ще й з напівбавовняної пряжі. Ну, можливо, якщо з другого разу, то робота піде швидше, але я Навіть не уявляю, якщо чесно, яку ціну потрібно поставити на таку іграшку, щоб вона була адекватною, і яку ціну треба ставити на майстер-клас на таку іграшку, тому що забирає нереально багато часу. І цей малюк, він буде проданий, якщо клієнту сподобається, за мінімальну вартість, відверто, тому що я розумію, що ту суму, яку б я хотіла за нього отримати, я навряд чи отримаю. Взагалі сума в нас з клієнтом не була оговорена, тому що я навіть не розуміла, скільки годин в мене піде на вив'язування іграшки. І зараз мені важливіше відбити вартість, яку я оплатила за моточки пряжі, плюс холофайбер, плюс, ну, хоча б декілька годин моєї роботи. Ось, дівчата, майстрині, цініть свою роботу, і я теж <laughs> думаю, що скоро почну так робити. З вами була я, Наталя, це канал baniku_ma, це малюк Стітч. Ми з вами прощаємося до наступного в'язального vlog. Всім до зустрічі, всім па-па!